Усім привіт! Сьогодні у нас буде третє заняття з пілатесу. Челендж з пілатесу на 7 днів. Нагадую, кожного тижня я виставляю відео з практиками пілатесу, і ви весь тиждень виконуєте одне завдання, відточуєте всі вправи, намагаєтеся повторити їх максимально технічно правильно, а потім переходите до наступного заняття. Отже, посилання на перших два заняття буде в описі до цього відео. Переходьте обов'язково, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте розвиватися українському контенту у Ютубі. Отже, починаємо. Робимо вдих діафрагмою. Видих. Видихаємо носом вдих, витягуємо ручки. Видих. Вдих, видих, ще разок вдих і видих. Дуже добре. Долоньку поставили, іншу вгору, нахилилися, витягнули один бік і інший бік. Повільно, плавно, контрольовано все робимо. Шия витягнута довга, плечі опущені від вух, контролюємо дихання, сіднички не відриваємо від підлоги. Дуже добре, молодці. Працюємо зараз з шиєю. Опускаємо вліво, вліво наше вухо, вправо до плеча, плечі опущені, вліво натягуємо шийний відділ, вправо, вліво, вправо. Тепер погляд вліво, вправо, ще. Виконуйте кожну вправу приблизно 10 разів. Зараз у нас невеличка розминочка. Працюємо з плечима. Хапаємось долонями за колінка, скруглюємо нашу спинку, лобкова кістка направлена до нижніх ребер. Вдих. На видисі розкриваємо грудний відділ. Вдих. Видих. Витягуємо, розтягуємо грудний відділ, розкриваємо його. Плечики при цьому йдуть назад, вдих, лопатки зводимо, видих. Ще. Вдих, видих. Дуже добре. Колові оберти хребтом в одну сторону. Малюємо ніби коло.
В одну сторону робимо 5-6 разів. Сідниці стараємось не відривати від килимка і в іншу сторону. Невеличкий масаж для нашого хребта. Вчимося, в кого ще не дуже добре виходить, нічого, з часом, з практикою у вас все вийде. Головне не зупинятися. Це пластичність, рухливість, здоров'я нашого хребта, наших суглобів. Далі продовжуємо плечики вперед. Стараємося задіювати лише плечові суглоби, тобто шия в нас рівна, стабільна. Поясничка не працює, все тіло зафіксоване, працює тільки плечі і назад. Робіть амплітуду таку, наскільки дозволяє ваша пластичність і відкритість грудного відділу. Тепер на видосі долоньки перед собою дивляться одна на одну, відстань приблизно однакова на рівні плечей. На видохі вдих плечима і руками, рівна лінія вгору. Видих, вдих, видих. Працюємо з нашими плечовими суглобами. Видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Тепер ліва рука йде вгору, права в сторону. Вдих, видих. 1, 2. Координація. Працюємо з координацією. 3, 4, 5. Шию не зажимаємо, вона розслаблена. 6, 7, 8, 9, ще 10. Змінили сторону. 1, 2, 3, 4. Зверніть увагу, з якою стороною вам легше, з якою важче. Ще 3 разочки. 1, 2, 3. Дуже добре. Молодці. Розвертаємося в позу на 4. Нагадую, спинка у нас рівненька, поясничка не вісить. Прес напружений, міцний, ручки міцні. Долоньки під плечовими суглобами, колінка під кульшовими суглобами, колінка не з'єднуємо зараз. Будемо працювати з кульшовими суглобами і з нашими сідничками і ножками. Ліва нога зараз витягується, Вгору, п'яточка вгору, до паралелі з підлогою на видосі, поясниця не висить. 1, 2. Зберігаємо баланс. 3. Рівновагу. 4. Видих вгорі. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затрималися. Пружинимо вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупинилися. Витягнули носочок. І зараз ми опускаємо носочок, підтягуємо праве колінко на видосі. 1. Мах. 2. Скруглили спинку. 3. Вдих, видих, вдих. 4. Плавно, повільно, контрольовано. 5. Натягнули. Пресик. 6. Шия довга. 7. Плечі опущені. 8. Дуже добре. Ще 2. 9. І останній на цю сторону. 10. Ви великі молодці. Позу дитини. Подихали, трошечки розслабили спинку і поясницю. Переходимо до нашої правої ніжки. Відведення ступні вгору. Спинка, нагадую, поясниця нейтральна. Не шатаємо нею, не вигинаємо, вона в нас зафіксована. Поїхали. 1. Повільно і контрольовано, не спішіть. 2. Напружені сідниці. 3. Видих вгорі. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Зафіксували. Пружинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили, натягнули носочок. Колінко тепер ліве. 1. Підняли ножку. 2. Натягнули. 3.
4, 5. Не забуваємо про правильне дихання, це обов'язково. Ще 3, 1, 2 і 1. Молодці. Знову поза дитини. Виходимо в позу кобри. Трошки розтягнемо пресик. Поза собака мордою вниз. Подихали. Так, вже уїжджаємо кудись. П'яточками тягнемося до килимка. Дуже добре. Через верх повертаємося в позу кобри. Витягуємо підборіддя і повертаємося в позу на чотирьох. Продовжуємо. Піднімаємо нашу ліву ніжку вгору і в сторону. Тобто вгора, сторона, вниз. Тепер ніби як коло з'єднуємо ці три точки. 10 разів. 3, 4, 5, поясниця нейтральна, 6, 7, 8, 9, 10. Від себе. 1, 2, молодці, тримаємось, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відчувається, вже підпікає сідниця. Це правильно, все добре. Так, розтягнули трошечки, відпочили. Зараз переходимо на нашу праву ніжку. Все те саме. В одну сторону спочатку, потім в другу. Готуємося. Поїхали. До себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Від себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Собака мордою вниз. Пружинимо п'яточками по черзі назад до килимка. Дуже добре. Лягаємо на бочок. На передпліччя. Тут ми не провисаємо внизу, тобто напружено, ось так не висимо, не лежимо на пляжі. Натягнули пресом, тримаємо бік. Поясниця нейтральна. Піднімаємо ніжку, та, що у вас вгорі зараз, вверх. Вгору. 1. Повільно. 2. Пам'ятаємо про бік. 3. На видосі. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затримались. І назад п'яточка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо. 7, 8, 9, 10. З'єднали ніжки ззаду, носочки і робимо метелика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зажимаємо сідниці. 8, 9, 10. Молодці. Розвертаємось в іншу сторону. Нижня ніжка піджата, передпліччя рівненьке, поясничка не висить, шия довга.
Приготувалися, натягнули носочка. Поїхали вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 2 і 1. Затрималися, п'яточка назад. 1 на видосі. Розгинаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Метелик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви молодці. Лягаємо на спинку. П'яточки у нас на ширині кульшових суглобів. Ручки вздовж килимка. Будемо робити сідничний місток. Ступня повністю прижата до килимка. Піднімаємо в одну лінію на видосі. Піджимаємо трошечки поясницю, не робимо перерозгін, ось так прям сильно. Ні. Коліночки чуть-чуть в сторони. І 1, 2. Піджимаємо трошки сіднички. 3. На видосі 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупинилися. 10 пружинок. 1, 2, 3, 4, 5. Сідницями 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Плавненько опустилися. Піднімаємо зараз ліву ножку вгору. Натягуємо носочок. Права нога в нас опорна. Ми зараз піднімаємося в місточок на одній нозі. На видосі. 1, 2, 3. Повільно. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Опустились, але це ще не все. Трошки відпочили. Тепер ви опустили ніжку повністю вниз і на видосі піднімаємо колінко. 1, 2, 3, 4. Контролюєте поясницю. 5, 6, опора на п'яту, 7, 8, 9, останній, 10. Молодці. Трошки піджали колінка до себе, розслабили спинку і сіднички. Пару секунд відпочили. Зараз будемо працювати з іншою стороною. Продовжуємо, на ліву ставимо тепер опорну ніжку. Натягуємо носочок в діагональ. І поїхали на видосі. 1, 2, не хепаємося поясницею. 3, 4, 5, 6, працює сідниця, 7, 8, 9, 10. Молодці. Опускаємо. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 2. Дихаємо 1, 2. Молодці. Піджимаємо знову колінка. Трошечки розслабляємося. Дуже добре.
Тепер продовжуємо з пресиком працювати. Далі будемо. Ручки біля голови ззаду, не зажимаємо в замок біля вух, лікті розкриті в сторони, плечі підняті, підборіддя відірване від шиї, то не зажимаємо її. Тейблтоп, тобто піднімаємо під прямий кут наші ніжки, коліна на відстані кульшових суглобів не з'єднуємо. І на видосі по діагоналі працюємо лікоть, коліно і витягуємо паралельно другу ногу. 1, 2. Вдих, видих, вдих, видих. 3, 4, 5. Шию не зажимаємо. 6, 7. Тримаємо прес, поясниця нейтральна. 8. Ще 2. І останній. Молодці. Ручки в діагональ, напружили пресик. Поясниця нейтральна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки біля голови витягнули, тримаємо трошки голову. І по черзі 1 п'яточка, 2, поясниця нейтральна, 3, 4, скруглюємо поясницю, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупинилися. Опускаємо ручки, опускаємо ніжки. Молодці. Ніжки піднімаємо тейблтоп. І зараз ручки можна трошки в сторони. Відводимо колінка в одну сторону, голову в протилежну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. За колінка хапаємось, піднімаємо себе вгору. Вдих. І скругленою спинкою опускаємося до нижньої частини лопаток. Є вдих. І на видосі витягуємося вгору. Ще декілька перекатів робимо. Плавно, повільно, не гепаємося на поясницю. Ще разок. Дуже добре. Витягуємо одну ніжку, другу навхрест, протилежний лікоть натискає на коліно, спинка рівна. І скручуємось на видосі. Один. Дивимося позаду плеча. Затрималися і розтягуємо сідницю. Змінюємо сторону, все те саме на видосі. Подихали 3 рази. Дуже добре. Молодці. Ось таке невеличке коротке тренування з акцентом на сідниці і ноги у нас сьогодні. Ви його можете виконувати також щодня, як невеличку зарядку. А можете поєднати два заняття одночасно, тобто друге або перше берете і продовжуєте третім, і буде це у вас уже повноцінне заняття з пілатесу. Тож дякую вам, що ви зі мною. Дуже буду вдячна вам за допомогою, репости, лайки, натискайте на дзвоники, щоб сповіщення приходили про нові наші заняття. Також запрошую усіх, кого ще немає у моїй фітнес-студії. Займаємося ми тричі на тиждень, понеділок, середу, п'ятницю. Тренування різнопланові, не лише пілатес у нас іде просто як додаткове заняття, безкоштовне. А взагалом ми займаємося силовими, функціональними, кардіотренуваннями, програма розумним підходом до кожного тіла. Тут про здоров'я, тут не про виснажливі тренування, все збалансовано. Також ви додатково отримуєте у нашій спільноті круті файли з безкоштовною інформацією про харчування, різноманітні меню. Також я відповідаю на ваші запитання у нашому VIP-чаті, на будь-які, що стосується тренувань, харчування. Так що чекаю на вас, підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал, який знаходиться тут в описі під цим дописом. Також на мій інстаграм, тік-ток, пишіть мені в Дірект інстаграму, якщо бажаєте приєднатися до моєї фітнес-студії. Усім гарного дня, мирного неба, до зустрічі!